Дивіться у програмі: протиріччя у трактуванні давнього минулого між Валерієм Бебиком та офіційною історичною наукою тривають. Цього разу професор має намір розвінчати, як він сам каже, міф про існування Візантії. Та чи вдасться йому переконати прихильників канонічної науки? Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! Програма «Цивілізація Інкогніта» продовжує руйнувати стереотипи. Хочете знати правду про те, хто заснував Рим? Ви вже знаєте, що не існувало ніякої Візантії. Вам хочеться знати, чому Геродот називав жителів Трої теукрами. Про все це нам розкаже тисячолітнє українське місто Херсонес.
Після розколу Римської імперії це античне місто війшло до складу Візантії. З 5 по 11 століття Херсон, як його називали візантійці, найбільше місто на північному березі Чорного моря і важливий центр візантійської культури.
Херсонес на сегодняшний день один из наиболее исследованных византийских городов, провинциально-византийских городов, поскольку участь большинства крупнейших византийских городов была печальна, поскольку эти города оказались в новое время застроены современными городами, и исследования вести там очень сложно.
Валерій Бебик прибув до Херсонеса, аби довести, що Візантії як такої взагалі не існувало. А що про це говорять історичні джерела? Візантійська держава утворилася у 395 році після поділу Римської імперії на Східну та Західну. Візантія стала історичною, культурною та цивілізаційною наступницею стародавнього Риму.
Сами византийцы себя так не называли, они себя называли ромеями. А название Византии появилось уже в эпоху Возрождения, когда первая столица вот этого нового византийского государства, город Византий первый, вот отсюда появилось название Византии.
Колишній Константинополь – місто, що дістало у спадок багату історію та колишню велич Візантії. Після турецького завоювання у 1453 році воно отримало назву Стамбул, а практично всі християнські язичницькі храми і святилища були перебудовані на мечеті.
Император Константин перенес столицу из Рима в Византий, то город стал называться Константинополем. Это его официальное название.
Так звідки ж взялася назва Візантії, якщо офіційно ця держава називалася Римом, запитує Валерій Бебик. Ієронім Вольф, німецький філолог та автор історичних праць, головний винуватець історичної фальсифікації, впевнений професор Бебик.
У 1557 році він поміняв місцями Південно-Чорноморський та Середземноморський Рим. Так, на думку професора, справжній Рим отримав назву Візантія, а маленьке італійське провінційне місто стало першим Римом. В часи, коли розрізнена Західна Європа намагалася протистояти Османській імперії, це було її ідеологічне озброєння.
В історичних маніпуляціях Єроніма Вольфа, як не дивно, є й певний позитив. Вся справа в тому, що Візантій був побудований на землях Трої, а троянський цар Еней, отой самий моторний український парубок Еней, за свідченням Тіта Лівія, був царем Великого Риму.
Думку щодо причетності українців до утворення Римської імперії поділяють не всі науковці. Вважається, що культурна основа Ромейської імперії мала грецьке походження. На її основі утворилась греко-римська цивілізація. Але Валерій Бебик просить звернути увагу на цитату російського історика Ніколая Морозова.
Літературною і офіційною мовою у Великій Ромеї була мова сирійсько-єгипетська, та й війська ромейських імператорів складалися з готів, слов'ян, з малоазійських турків та з македонців, а про еллінські полки в імператорській армії ще не обмовився жоден історик.
Отже, професор Бебик знову намагається довести, що греків як таких не існувало, а грецький етнос склали народи, які прийшли з північного Причорномор'я у Грецію.
Справжня елінська кров в жилах населення Греції безумовно є, оскільки саме в другому тисячолітті до нашої ери вихідці з української Еллади колонізували Середземномор'я. Проте варто згадати і Олександра Васильєва, який писав, що в XI столітті нашої ери греки у Візантії були напівдикунами, а вся класична Еллада – то є чарівна казка епохи Відродження.
З одного боку, певна частина грецьких науковців, сучасних археологів, вважає, що це було автохтонне населення, яке сформувалося і виникло на території іншої, самої Греції. Інша частина вчених вважає, що субстратом сучасного грецького народу були вихідці з північного Причорномор'я. Це так звані пелази або так звані народи моря.
А щодо сирійсько-єгипетської мови в Ромейській імперії, Валерій Бебик вважає, що мова ця була коптська і вона є спорідненою з давньоукраїнською.
Існує зв'язок між мовою коптів, точніше між коптським алфавітом і нашою сучасною українською системою письма алфавітом. Але мова тут не в тому, що українці якось вплинули на коптів, а якраз навпаки. Коли засновники української писемності Кирило і Мефодій винаходили слов'янський алфавіт, вони не знайшли в існуючій тоді грецькій мові певних фонетичних відповідностей до мови слов'янської. І тому вони вирішили знайти відповідності в інших мовах Візантійської імперії, а Єгипет тоді був у складі Візантії, які можна було б запозичити і, ну, власне кажучи, вставити в цей їх новий алфавіт.
Проте Валерій Бебик продовжує відстоювати першість українців у цивілізаційних процесах, тому протистояння офіційної науки та професора триває.
Отже, шановні друзі, не було такої імперії Візантії. Насправді була тисячолітня романська імперія, створена троянцями-теукрами на шляху між Європою і Азією. І скромний італійський Рим, який в той час був провінцією Романської імперії, ніяк не міг бути столицею величної Римської імперії. А головною базою української експансії в Малу Азію, ймовірно, був Кримський Херсонес. З вами була програма «Цивілізація Інкогніта». Побачимося на Тонісі.